Сьогодні ми зібралися в першу чергу для того, щоб передати зібрані під час вчорашніх заходів кошти організації чотири п'ять нуль Україна, яка функціонує в межах нашого закладу. І відповідно цими маленькими коштами підтримувати ті потреби, які на сьогоднішній день є у наших Збройних силах. З маленьких краплин утворюються океани. Я думаю, з такими справами ми маємо розпочати цей навчальний рік і маленькими донатами допомагати підтримувати наші Збройні сили.
Я хочу подякувати всьому колективу Уманського національного університету садівництва, всім кафедрам, всім факультетам за ту підтримку, яка надається громадській організації чотири п'ять нуль Україна, зокрема і в цілому для всіх захисників нашої держави, нашої країни. Що на сьогодні? Що потрібно на сьогодні? Найпершим чином це тепловізори, антитепловізійні пончо, потрібні рації для хлопців, які зараз захищають і сидять нас, захищають нас і сидять в окопах. І ремонт ну, автомобілів. Це, знову ж таки, біль нуля, тому що автомобіль довго не живе. Потрібні автомобілі, потрібний ремонт автомобілів, і саме цим ми зараз займаємося, саме нагальна потреба в ремонті автомобілів для тих, хто перебуває на нулі. Ну і хочу подякувати, зокрема, всім тим, хто долучається до плетіння сіток, тому що це теж одна із складових, яка оберігає наших воїнів. Громадська організація від імені всіх захисників дякує всім вам за допомогу і підтримку.